Всім доброго дня, хорошого дня, мирного дня, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, у нас новий день, нова робота. Так, викопала я малину. Це, що мені стільки треба, там я вже лунки зробила собі. Ще стільки я собі порахувала, стільки кущиків я докопала. Ну, але тут ще її копати і копати. Але я вже придумала, де її будемо садити. Зараз я вам покажу. Там ще той ряд до кінця треба весь викопати. Так, тут я собі воду приготовила. Буду поливати цим курником. На лійку отаке, в мене така посудинка. Бачите, така мисочка. Ну, таку мисочку на лійку одну. І відро, а потім я ще собі принесу. Так, іду вам показувати далі, що я ще зробила. У нас зробили мені вчора город, пофрезували, земля як пух, ідеальна. Я дуже задоволена. Слава Богу, цього року, дай Бог, аби урожай такий був, але земля дуже хороша. Правду казав нам тракторист того року, що якщо поорете осінню, земля буде навесні хороша. І це правда. Так що будемо жити, буде все нормально, дасть Бог. Хочемо і цього року город поприбирати і потім цей зорати, аби було здоров'я. Саме головне. Так, я собі тут відміряла метр. От стежка тут і от перша лунка, тут метр. Я вже накопала, порозставляла собі. Зараз пілю тим добривом. А тут у мене метр 40. Ну, як так я не міряла, а от шагами відміряла. Метр 40. Там ще 4 лунки мені треба до цей привезти. І буду зараз поливати і буду садити. Так що, слава Богу, з малиною я вже розібралася. Ще мене чекає робота ось тут. Чоловік почти половину скосив вчора, то мені сьогодні треба все зібрати. Зараз до кучі скласти, бо він сьогодні буде косити оту другу половину. Так що, ну там більше половини, навірно, ще на дві частини собі поділив. Ну, але мені оце все треба сьогодні зібрати до кучі, щоб його запалити. І якщо я успію, то буду садити вже тут після малини, буду садити цибулю. Я з цибулі почну, а потім морковку, ну, коротше, все підряд. Він потім прийде цієї неділі, зробить нам рядки На картошку і на кукурудзу. А все таке морковку, петрушку, буряк, цю цибулю, ну, коротше, всяку таку подробизнину я звідси от туди буду, від малини далі буду садити. Так що робота йде, робота кипить, слава Богу. Я довольна, що вже хоч малина висадиться, і я вже буду знати, що в мене малина на тому місці, де я хотіла. І ще я думаю, от, подивіться, тут у нас була смородина колись, але вона пропала. Я, якщо <laughs> мовлю чоловіка, отут, отряд, якщо він мені перекопає, бо я тут не буду мати сил його перекопувати, то тут можна теж посадити пару кущиків. От, просто отряд, де смородина, продовжити аж сюди. І тут теж хороше місце, сонячне місце, і нехай вона тут собі росте. Так що такі в нас справи. Я вже зранку погодувала, потім кухню поприбирала, трошки поїла і зразу на город. Ну що ж, показала вам початок роботи, потім вечором вам зніму, що я встигла сьогодні зробити. Ну що ж, такі в нас справи. Тут ще покосити треба, звісно, але робота вже почалася. Так що такі в нас справи. Ну що ж, дякую всім за перегляди, за коментарі. Вечором знову зустрінемося. Ну що ж, всім до побачення, всім пока-пока.